Люди, всіх вітаю. Сьогодні у нас п'яте квітня, мінус три під раночок приморозок спустився. Ми його очікували, так як ми щось замоталися, то не всі культури встигли понакривати. Як бачите, у нас трішки є під спанбондом, там теплички, то давайте покажу, як що виглядає під спанбондом і також у відкритому ґрунті, бо щось ми затупили і забулися понакривати. Так як була вже нормальна жара, у нас тут є кусочок, посаджений шпінат і редиска. Все воно вже повсходило, все у нас не було його часу накриті. Навіть вчора вночі, хоч у нас є і є резервні спанбонди, якими ми накриваємо, просто банально всі затупили його накрити. Навіть ніхто й не згадав, а редисочка зараз маленька, ну побачимо. Воно, звичайно, холодостійке, але все ж таки це семидольки дуже-дуже, це вона ще маленька. Ну побачимо, як вона себе у подальшому покаже. Воно ось дивіться, і на кукурузі видно, який морозець засів. Так, далі в нас що тут, полуниця є. Також вона не прикидана, і частина у нас тут була прикидана. Були дурнуваті вітри, воно тут все виривало, але спанбонди у нас прикопувані і все нормально. Тут ай, є полуниця невеличка, ну, нормально і видно, що нічого страшного з нею не сталося. Не буду вже багато виривати. Ось дивіться, покажу також, як виглядає щавель, який був теж втуплений і не накритий. Ми не встигали, і так вчора в пів одинадцятої вечора все накривали. Ну тут, звісно, льодяка. Льодяка, льодяка. Побачимо, може почервоніє. Ну, я думаю, нічого страшного з ним не буде. Поруч у нас тут також те, що швидко вчора вкривалося. Ми вчора день готувалися на оптовий ринок. Там і дрова, і топить, і розсада. Коротше, все воно в кучу, як завжди. Весна, все. Роботи повно і все ламається. Тут у нас салатик висаджений. Ну, скажу вам, нормально все з ним. Морозом його не побило, бо рослинки маленькі, якби не вкрили, то більш за все, що верхню частину його прихватило. Був би нетоварний вид і нормально тормознув. Ну, можливо, він і так тормознув, ну нічого страшного з ним не буде. Ліпше спанбонд, чим без. Ну і цибулька, та, що ми висаджували через розсаду. Як я казав відео, вдруг буде приморозок, накинемо спанбонди і дужки. З дужками не вийшло. Не встигаємо, коротше. Нию. Пів відео нию, що ми нічого не встигаємо. Тому накинули поверху. Ну таке воно видно, що агроволокно дубове. Ну так як цибуля і так холодостійка, плюс агроволокно, то все взагалі прекрасно видно, що її не прихватило. Він спустився буквально в чотири години ще не було. Десь ото почав з п'яти і у сім було два, в шість мінус три. Тому агроволокно, звичайно, річ.
Часнику ще один приморозок ще й вітром його телепендило тут. Цю каплю прикотило. Ну, хай вже сьогодні приберемо. Хай росте. Він чоловік потужний у нас. Ну і пішли, зайдемо в одну теплицю без опалення. Покажу, як там рослинки, яких ви давно не бачили. До речі, хто хоче теплицю, рекомендую виробника. Нова теплиця. Роблять дуже і дуже гарні совісні теплички. Посилання буде в коментарях і в першому коментарі. Тут у нас редисочка, та, що ми зимою сіяли. Спочатку є руколка. Дивіться, яка краса. Дивіться, навіть тут у нас одинарна плівка з краю. Навіть знизу тут ще й щілина у нас є, де двері. Нічого страшного, нічого сюди холод не заходить. Тому, якщо давно мрієте про теплицю, а про теплиці мріють тільки городники і тепличники. Нормальні люди там про машину, про ще щось толкове думають, мріють, то купуйте. Скільки того життя. Так, ну і редька. Дивіться, які тут у нас бурячки. Сьогодні буде вибиратися на вихідні. Прибираємо і будемо її продавати. Ай, краса. Рідкувата трохи вийшла. При посіві сіяв каліброваним насінням. Ну, сівалка, звичайно, не ідеальна в мене. Не ця, не за тисячу з лишнім доларів вакуумна, чи за трошки менше. Ну, я думаю, і так пойде. Посіяв би густіше, воно б могло б захворіти. А так хай краще би рідше, да, да більшенька. Ось такі от пироги. Звичайно, агроволокно це добре, але теплиця набагато краще. Так, ну і розсадник, який, звичайно, опалюється, і ще кілька теплиць опалюється, тому дрівцят іде нормально, якомусь дураку ще потрібно їх рубати і топити. Сюди взагалі вже страшно заходити, бо у мене таке відчуття, що скоро за горло хватять, коли ти вже мене висадиш. А у нас там і базар, і зелень, і, і в теплиці готуй, і це все висаджуй. Коротше, зашиваємося конкретно. Весна, люблю цю пору. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей і гарного вам дня!